А жінка в світ приходить для любові. Саме такі слова стали гаслом концертного вечора напередодні свята 8 березня. До Міжнародного жіночого дня в актовій залі Лубенської музичної школи влаштували святковий концерт, участь в якому взяли талановиті місцеві виконавці, танцюристи, творчі колективи та артисти оригінальних жанрів. З вітальними словами до лубенок звернувся міський голова.
Всім вам, перш за все, зичу, щоб було все добре в ваших сім'ях, щоб були діти, щоб були внуки, щоб була любов. А потім вже буде щастя, воно набагато ширше, і кожен розуміє його по-своєму. Щиро і сердечно від усього чоловічого колективу, тут присутнього, працівників виконкому міської ради, від депутатів чоловіків, від усієї міста Лубни хочу привітати вас зі святом, побажати вам іще раз доброго здоров'я, можливо, все-таки і терпіння, можливо, і розуміння, але все-таки, повірте, чоловіки вас люблять. Зі святом вас!
Слова захоплення, глибокої вдячності та шани були адресовані жінкам-працівникам органів місцевого самоврядування, бюджетних установ, а також громадським активісткам. Від міської влади найактивніші жінки міста з різних сфер діяльності отримали грамоти, подяки та квіти. Депутат Верховної Ради Володимир Пилипенко спеціально до свята надіслав телеграму привітання з теплими словами всьому жіноцтву Лубенщини. Несподіваним сюрпризом для жінок, запрошених на вечір, стала комічна відеоробота, вдало озвучена ведучими вечора. Зарядившись веселим настроєм, публіка не шкодувала оплесків. Продовжили святковий концерт творчі номери інших талановитих артистів Лубенщини.
Душа печалится, а я гоню коней.
Судьба
моя ретивая тебе
не по плечу,
а я
живу красивая, как я хочу.
Цього дня усе було присвячене жінкам: ніжні слова, щирі усмішки, музичні вітання, квіти та найприємніше увага чоловіків. Святкова зустріч керівництва міста з жіноцтвом Лубенщини відбулася в приємній атмосфері. Головне завдання виконане, гарний передсвятковий настрій створено. А отже, і саме свято обов'язково пройде вдало та з безліччю приємних емоцій. Крістіна Новосьолова, Юрій Щербань, телевізійна служба новин «Об'єктив».